Ось і скоро вже настане довгоочікуване літо. І літом слід бути дуже обережним, коли ви ходите на прогулянку. Температура повітря стає дуже високою, і ви відчуваєте спеку. І це вкрай небезпечно для вашого здоров'я. Ви вже дорослі і мусите самі визначати, жарко вам чи холодно. Якщо вам стає спекотно і тіло вкривається потом, це означає, що ви довго перебували на сонці і потрібно швидко перейти в тінь або повернутися додому. Але ж без прогулянок літо не буває, тож давайте зараз повторимо правила, щоб не було небезпечно гуляти. По-перше, завжди на прогулянку одягай панамку чи бейсболку. Вона захистить голову від впливу сонячних промінців. Також завжди з собою в рюкзачок бери невеличку пляшку води і пий при потребі. Беріть водичку не солодку, а звичайну, тому що від солодкої газованої води буде хотітися пити іще і іще. Цукор шкодить нашому здоров'ю у великих кількостях. Тому звичайна очищена вода саме те, що треба. І ще корисно їсти кожного літнього дня невеличку порцію морозива. А чи знаєте ви, малята, якщо їсти морозиво літом кожний день, то ви загартуєте своє горличко і зимою будете менше хворіти на хвороби горла. Одягайте, коли дуже спекотно, сонцезахисні окуляри. Так ви захистите свої очі. Якщо ви відпочиваєте біля річки чи моря, пам'ятайте про небезпеку. Завжди будьте поряд зі своїми батьками під час плавання чи купання. Намастіть на себе сонцезахисний крем, щоб засмагати безпечно і з користю, бо сонячні промінчики в наш організм доставляють вітаміни, які корисні для росту. Також грайте в спекотну погоду під парасолею, яка дає тінь.
Тож, любі малята, бажаю вам гарно відпочити за літо, набратися сил і здоров'я. Повторіть ці правила і зробіть свій літній відпочинок корисним і цікавим.